Тарас Григорович Шевченко. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалась би, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала б. А може б, потім нагадала, сказавши: снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, <clears throat> нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишеньке лихеє, я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми, водою розлилось колишнє святеє диво.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді і лани, і гори, все покину і полину, до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Мій батько був росіянином. Але я пам'ятаю, як він читав Кобзаря на російській мові. І дуже любив пісні на слова Тараса Шевченка. Моя мати дуже гарно співала, і коли на свята збиралася вся родина, ну, усе кінчалося, закінчилося піснею. І от пам'ятаю, як Співав батько, підспівував мамі. Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? А ще мій батько, це був його сама, ну, как люби, любимая, как сказать, <laughs> найулюбленіша
Как вот, ага.
пісня. Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж їй ти долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
Дякую.
Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Полине до Бога милого шукать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає.
Дякую.